І так, буду пакувати зараз велике замовлення. Потрібно нарешті його відправити. Зроблю швидку зйомку, вам трішки покажу, чим я тут займалася. Робила горлиць. Я, мабуть, вже розповідала, що це горлиці з фільму «Один вдома 2», загублений в Нью-Йорку. Ось такі коники, символ року. Теж робила. Ну і багато-багато свічок. Ну, як багато? Просто їх довго робила, та й багато. Ось такі свічечки. Чудові з дерев'яним гнотом. Будуть ще бантики у двох кольорах. Цей з ароматом пряного печива. Це дівчинка взяла на подарунки. Ось так що ще там три каруселі. Так що буду зараз це все пакувати в коробки окремі, в пупирку, в крафт, вже все там нарізала. А ще потрібно класти подаруночок. Хочу подарувати дівчинці від себе свого Gingerbread House. Ось такого будиночка. Вона створює неймовірних ведмедиків Тедді. Я думаю, що такий будиночок їм буде теж в тему. І сюди теж будуть ще бантики. Ось такі розписані мною вручну свічки падуб. Дві штучки. Ось так що буду це все пакувати. І завтра відправлю. І, до речі, у мене там ще одне замовлення окремо. Теж на велику таку свічку з іншим ароматом. Мої червоні, мабуть, мої улюблені. А ще у мене тут Не в самої дві штучки, я сама їх палю, ось. І цю вже допалюю. У мене ще ось така срібна, теж її обожнюю. Так, зараз, мабуть, не знаю, чи буду я запалювати свічку, побачу, тому що можна коробкою десь влізти. Вам показала і почну зараз робити. Коників у мене тут 6. Ось. Бантики я їм вже всім нав'язала. Так, головне все гарненько скласти. Так. Бо дівчинка вже дуже чекає. Хоч вона буде дарувати на Різдво, але ж хоче також побачити. Завжди, коли <laughs> починаю щось знімати, у нас вимикають світло. Ну, я знала, що так буде. Рятує мене ось такий маленький світильничок, різні лампочки, які я купила заздалегідь. Частина свічок, великі свічки я запакувала. По домовленості кришечки поїдуть окремо запаковані, на всякий випадок, тому що тут ось такі штучки запакую окремо, а дівчинка далі дістане це все з пупирки і помістить просто в крафт в цих коробочках. Ось так. Вклала я інструкцію, вчора надрукувала, боролася зі своїм принтером, який не хотів нічого публікувати. Ще мені потрібно взяти листівочку. Так, є в мене такі спеціально я купувала. Так, зараз оберу, яку я хочу. Ще в мене наступне замовлення, так що я люблю дуже ось таку. Вона мені подобається. Так, у мене вже там весняні. Зараз якісь оберу, теж додам до замовлення. Далі буду пакувати ще іграшки, знімати вже не буду, тому що телефон має свій заряд. <laughs> Є, звичайно, павербанк, але ж на всякий випадок. Ось так. Нарешті я відправлю це замовлення і хочу продовжити роботу над блокнотом, тому що в мене взагалі не було часу. Нарешті, ще хочу змонтувати відеоогляд софтбуку. Коротше, нічого я не встигаю. Ну що, нарешті я запакувала всі замовлення. До самої ночі вже 12:30 вже наступного дня, вже ніч.
Але я сіла швиденько зробити хоча б основу під пришивання, під палітурку, так? Ось проклеїла тонованою тканиною в чаї. І щось я так подивилася, я хотіла комбінувати, але щось мені так здається, що я хочу зробити отак от цим клаптиком, який мені подарувала Оленка Пінчук. Я вже його ось розрізала. Він просто дуже підходить під принти, подивіться. І цей вже трішки мені, мабуть, набрид, тому що минулорічний джанк. Коротше, я подумаю, скоріш за все буде так, бачите, я вже заговорююсь. Може, перезнімати не буду, бо це вже третій раз я перезнімаю. Зараз це попрасую, поки є світло, знову ж таки, а оформлювати вже буду завтра, прошивати зошити. Я думаю, вже почну їх вшивати. Вже сьогодні 5 грудня. Знімаю швиденько частину для влогу. Сьогодні в нас 8 вже, ну вже 9 вже, якщо чесно, без 13 друга година ночі. У нас не було світла аж до 11 години, і потім я почала працювати. Лакувала свічку, замовили таку біленьку глянцем. Ось. І голубів. Ось, запакувала їх. Завтра буду відправляти. Це прямо бум. Ось. І потихеньку пришиваю ось зошити. Два пришила вчора. І сіла через півгодини, якраз в 2:30 вимкнуть світло. Я думаю, хоч одненько ще пришию. І загубила голку. Десь полетіла моя голка, не можу знайти. Але саме головне, що зошити пришиваю. Думаю, далі вже, ну, дуже хочеться мені зробити цю роботу. Нехай я навіть її там не заповню, можливо. Ну, просто хочеться, для мене це так важливо саме в такий період передноворічний зробити якусь новорічну роботу. Це мені додає натхнення, навіть коли немає часу, немає особливо можливості, але дуже хочеться, тому я от такими маленькими кроками роблю і знімаю ось якісь відео. Не знаю, як я їх буду монтувати. На завтра такий графік, що там можна сказати, що світла просто немає. Але <clears throat> Ми не здаємось, так що на сьогодні ось така ситуація, а далі побачимо. Вже 3-я година ночі, півгодини тому вимкнули в нас світло, але мені залишалося пришити один зошит, тому, дівчат, не втрималась і пришила. Хочу вже спати, буду лягати. Але я це зробила, вшила зошити. Це вже зовсім інша робота, воно вже по-іншому виглядає, вже хочеться це задекорувати, хочеться це закінчити. Ось так що, слава Богу, для мене це найважче. Я не дуже люблю пришивати палітурку цю. І взагалі думала прошити на швейній машинці, але чомусь потім передумала. Ну, коротше, для такої маленької роботи це можна було зробити елементарно і дуже швидко, але вже як зробила. <laughs> Ось. Так, зшила я палітурку і зробила тільки що вже обкладинку. Скруглила куточки, хоча сам блок в мене не скруглений. І це не проблема, якщо він набагато більше. Бачите, тут видно зараз куточки. Але мене це не сильно якось засмучує, тому що я хочу його зробити дуже таким, побачу, може тут скруглю, але я не впевнена, навряд. Я додам там багато мережева, хочу, щоб він такий був, знаєте, розтріпаний, пухнатий і щоб це сама обкладинка була невеличкою такою. Так що зробила вже основу, далі буду клеїти слімтекс і обтягувати тканиною. Знайшла свій ось такий трафарет, це ще з дизайнерства у фабрики декору, і він якраз зимовий, я думаю, треба десь додати. Хоча я вже тут трішки поштампувала, мабуть, вам розповідала, да, до того, як зшивала зошити, бо так насправді зручніше. Ось тут десь я вже додавала через трафарет візерунки, але я думаю, можна ще тим додати. Тут вшила ось так конвертика. Ось, так що побачимо, мабуть, ще додам.
Отримала сьогодні посилочку, таку величеньку, від Леночки Павлючик. Дещо я в неї просила придбати мені в'юзку, тому що я робила два замовлення. До речі, одне з них це була ось ця лампа. І то я ковдру ще купувала. І цей товар неможливо було придбати там, типу з доставкою. Тому вона мені шукала, мені дуже цікаво, там кружка. Блін, дівчата, як це святково виглядає. Насправді, я вже вся в цьому гіпсі, в цьому лаку, в цій фарбі, нічого не встигаю. Ось лежить у мене тут мій альбомчик, я вже так накидала обкладинку, чи цей джанк. Нічого не встигаю. І тут така новорічна краса. Леночка, дякую тобі, ти завжди мене підтримуєш, навіть до мене в лікарню приїжджала, привозила мені водичку і котлетки. Дякую тобі. Я дуже хотіла, ще оці на розпродажу були полотенчики. Їх теж не можна було замовити онлайн. І вона мені їх знайшла. Клас, я така рада. Вони дуже гарні. Звичайно, я їх хотіла для фото. Ой, дуже круті. Мандарини, це взагалі. У мене якраз ніяких смаколиків немає. Клас.
Сюрприз! Невже тут те, що я хотіла? Я буду в шоці. Я буду пищать, бо щось таке написано, що щось мені здається, що вона мені знайшла те, що я <laughs> хотіла. Я буду в шоці. Я в шоці. Вона то знайшла, я так розумію. Вона знайшла. Ніде не було, дівчат, ніде не було цієї речі, яку я так хотіла. Де вона її знайшла, я не знаю, чесно. Це про... Боже, яка вона гарна. Яка ж вона гарна. Дякую тобі. <laughs> Бачиш, я записала все з живими емоціями. Я просто в захваті. Вона така класна, я так її хотіла. Хотіла собі от таку тарілочку і таку кружечку. Так що кружка тут є. Хочеться святкового настрою, хочеться хоч чогось хорошого, тому що такий рік важкий, що, чесно, дівчата, хочеться розплакатись. У мене вже не перший рік важкий, я просто про це все ніколи не розповідаю, але тяжко. Дякую тобі, Леночка, я аж розчулилась. Так. Така чудова листівка. Клас, яка класна листівка. Просто клас. А мандарин скільки. Дівчат, що ви робите? До сліз мене доводите. Боже, яка краса! Клас! Зараз я, мабуть, це все дістану. І далі роздивимось з вами. Тут ще й пакунки, коробки, цукерки. Клас! Ой, як усе запаковане, яке все красиве, яке все святкове. Ну, це тільки Лена так може. І Кристина ще. <laughs> Так. О, я в захваті. Тут точно десь є кружка, дівчат. Я думаю, що вона ось тут. Я просто дуже обожнюю Юск, в них так все, знаєте, стильно, от прямо мій магазин, я обожнюю. Але ж, до речі, тут знімаю, мене кіт сильно розцарапав, вибачайте, вже вчора він мене цей малий кіт просто дряпає безкінечно. Це кружка буде, це буде кружка. Ой, клас. Там точно ще щось є. Ще щось. Ой! <laughs> Діда Мороза, знаєте, як в цих відео рілсах, там, де дівчата шампанське п'ють з тих <laughs> Діда Морозів. Клас! Це так, як в дитинстві. Прямо так дуже-дуже приємно. Дякую. Так. Клас.
Яка вона класна. Написано, що тут 300 мл. Наче так. Яка вона гарнезна. Дуже гарна, дуже така стильна до цієї тарілочки. Це просто дивіться, хто має можливість собі такий придбати набір, от прямо рекомендую. Він настільки, от знаєте, не так, як у Сінсей зроблений, краще. Ай, клас! А що ж тут ще в нас? Може, там хоч вистачить пам'яті на телефоні чи ні? Так. Та ти... От вона все знає. Це мої дівчата з Крістіною, вони знають, що я обожнюю ці пряники, і вона мені їх... Ну, дівчата, дуже дякую. Ленчик, я не знаю навіть, як тобі дякувати, що тобі сказати. Я взагалі ось знімаю з гарячої точки. Тут в мене розписано, що я маю сьогодні зробити, що відправити. Вже відправила посилки. Ось, ну, це просто вау. Вона така естетична, така гарна, я в захваті. Ще й знайти ж цю кружку, це ж, ну, це, ой, цю тарілку, це була задачка просто з зірочкою. І вона її знайшла. Я в шоці. Це тіш'ю. Ой, яка гарна. Так. І тут ще листівочка, і, як завжди, різні чудові речі. Таке все гарнюнє, таке все клас. Як завжди, все в тему таке. Ой, я не можу. Дуже-дуже дякую. Я не вірю, що ти це все знайшла. Ти якийсь Санта-Клаус просто. Дуже дякую. Щось тут, здається, ще... А, ці полотенця, це взагалі. Я просто... Сьогодні мій день, мабуть. Сьогодні я йду заварювати чай. <laughs> Відверто кажучи, я навіть не пам'ятаю, коли 31 грудня був сніг взагалі. Ну, хіба що в дитинстві. І коли це був дійсно такий з морозцем сніг, да? Що вночі морозить і він лежить, а не розтає. Це просто фантастика якась. Новорічний настрій так собі, чесно сказати, але тримаємось.
Друзі, привіт вам уже з 2026 року. Як бачите, мій блокнот завершився на ось такому етапі, по суті, на самому цікавому, це декорування. Але через реально велику кількість замовлень я не змогла його завершити, тому зараз закінчу замовлення на 5 каруселей, відправлю їх і сідаю закінчувати. Я чомусь таки думала, що воно так і буде, але що поробиш, бачите, в мене навіть тут не прибрано, знімаю вам з гарячої точки. Ну, в будь-якому випадку хочу привітати вас з 2026 роком. Нехай збудеться наше головне бажання. Бажаю всім миру. Ось, а вже ось цю частину буду знімати про декорування. Більше зніму в новій частині влогу. Я так вирішила, щоб цей влог вийшов більш актуальним. Також мені ще потрібно змонтувати огляд софту. Хотілося б на новий ноутбук встановити програму для монтажу. Побачимо, що в мене з цього вийде. Дуже рада була провести з вами час. Дякую, що завітали. І сподіваємося, що в наступному відео, яке вийде, я думаю, скоріше, ніж це, ми вже побачимо готову роботу.